Гей, пливе кача по Тисині, пливе кача по Тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм Серцю лежав.
Болить від того, що ми проважаємо останню дорогу наших дітей, наших внуків. Йому ще одружитися, народити дитину, повести в дитсадок, школу. Але так трапилося. Сашко народився в цьому селі. І Сашко, кажуть, приїхав, ні, привезли. Що нема Сашка, нема тих хлопчаків, як от рядом лежать, стоїмо ми. І радіємо цьому сонцю, цьому вітру, і тому, що день розпочався, і день закінчиться, і це все буде добре, тому що наші хлопці боронять нас. І він би мог не служити. Абсолютно. В принципі, він сирота. Але, не повірите, він пішов по контракту. Боронить нас. Не матір, бо її нема, вона давним-давно померла. А він прийшов боронить вас, отих, що стоять тут. Він розумів, що це не шутка. І він не раз нам був поранений. І все, як він казав, я заговорений, та ні, пуля дура. Вона не вибирає. Командир взводу в його віці, це не так просто. Це дитина, яку поважали там. І тут 1 числа на позиції, 6 числа Саші немає.
Злачне мир всем поклоне.
Слів підібрати дуже важко, тому що це біль. Біль села, біль родини, біль України. Недолюбив, недокохав, не дожив, не побачив, як розквітне Україна після війни. Але дякуючи йому і таким хлопчикам, які стоять зараз на передовій, які боронять нашу державу, ми навчаємося, ми ходимо на роботу, ми бачимо сонечко. І це сонечко, яке сьогодні ми проважаємо в останній путь, віддали своє життя за нас, за свою державу, за свою родину.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять нашого односельця, військовослужбовця, старшого солдата, командира відділення 2-го десантно-штурмового відділення. Олександр загинув від отриманих поранень біля населеного пункту Стара Сорочина Суджанського району Курської області. Прощаємося з мужнім та рішучим військовослужбовцем, патріотом, громадянином своєї держави. Вічна та світла пам'ять герою. Вічна пам'ять та слава усім тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність української держави. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.